Пані і панове, на честь свята зустрічі випускників до технікуму завітав з особливою місією представник відділу освіти італійського посольства у Києві Ніколо Петруччо.
Buenos días, mi amigos.
Доброго дня, шановні пані та панове!
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були!
Mio Pedro pseudonimo es Nicola Petruccio.
Мене кличуть Ніколо Петруччо.
Amore professore.
Дорогі викладачі, дорогі випускники, представники профспілки працівників освіти,
Mafia Cosa Nostra. Mamma mia.
шановний пан директор,
Saluto ваше портретто.
вітаю у вашій особі
Технікума, педраду і падра комітету.
усі органи педагогічного і студентського самоврядування.
Mio fanato cretino Віталій Кличко.
Я безумно люблю Україну.
Bellissimo поздоровissimo collegiano з Carnavalo de Professionalo Pedagogo.
Я маю почесну місію від свого уряду поздоровити ваших випускників з їхнім святом.
Carnavalo Festivalo la finita.
На жаль, зимові канікули закінчилися.
Bandito, садисто, барбосто, терористо, come back to університету.
І всі студенти знову повернулися до рідного технікуму,
Кошмара на уроку, бедлама на перерву.
щоб знову взяти участь у навчальному процесі.
Професора мазохісто.
Закохані у свою роботу учителі
Arbeiten, папа Карло.
і з радістю їм у цьому допомагають.
Падра професоре, запрето проблему целюліто.
Шановні викладачі, шановні випускники, бажаю вам зберегти молодість і стрункість,
Гривня, баксу, мільйону.
збільшення заробітної плати,
Прогибанто перед для адміністранто.
мати добру репутацію у начальства,
Канікул яро беспредела.
збільшення канікул,
Финита ля комедия.
якнайшвидшого закінчення навчального року,
Аморе Казанова.
щастя в особистому
Бастарді дармоїді, зануді остолопі.
і сімейному житті.
Чао!
Дякую за увагу!